тисяча вісімдесят п'ять номерних знаків нині перебувають на платному зберіганні у восьми сервісних центрах М В С Полтавщини. За зберігання половини з них автовласники не заплатили. Термін цієї послуги спливає. У разі неоплати з першого квітня такі номери підлягатимуть знищенню, нагадують у сервісних центрах М В С.
На жаль, п'ятсот вісімдесят номерних знаків вже знаходяться на неоплаченому терміні зберігання. Тому ми хочемо попередити всіх автовласників, які не сплатили своєчасно за зберігання свого номерного знаку, що у разі, якщо така проплата не буде здійснена до тридцять першого березня, з першого квітня ці номерні знаки будуть знищені в установленому порядку. Відновленню вони вже не підлягатимуть.
Нагадаємо, якщо людина продає авто, але номерний знак хоче залишити собі, до купівлі наступної машини вона може зберігати номер в сервісному центрі М В С. Продовжити термін зберігання такого номерного знаку можна двома способами, пояснюють спеціалісти.
Це можна зробити через електронний кабінет водія або звернутися до сервісного центру і заплатити квитанцію в касу і продовжити термін у адміністратора, написавши відповідну заяву. Вартість зберігання номерних знаків десять гривень вісімдесят копійок на добу.
Тривалість зберігання номерного знаку обирає сам автовласник. Це може бути термін від одного дня до кількох років, говорять фахівці.